Друзі, всім привіт! Перед початком відео хотів би вам нагадати, що не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал і також підписуйтесь на телеграм. Посилання під відео там буде, так, знайдете. За це вам дякую. А ще крім того, сьогодні в Санічки день народження. Тому, Саня, візьму на себе таку сміливість, я і всі наші підписники, вся наша YouTube родина вітає тебе з днем народження. Залишайся таким же кльовим, правильним, справедливим і чітким. Санічка – це особлива людина в моєму житті. Він просто справжній. Тут нема що додати і що відняти. Тому завжди радий вітати його з днем народження, широкої дороги йому, завжди чудової, як це кажуть, тракції під колесами. І удачі. Санечка, тримайся, до зустрічі. Все тоді, погнали, друзі, переглядати це відео. Відео спонтанне, його не мало бути, але я думаю, вам сподобається. Полетіли. Задовбали ті щітки. Вчора була ще чудова погода і хороша дорога, я вам скажу. Все в порівнянні. Аж якби трафив ті дворники. Люди в космос літають, а щітки з підігрівом не можуть зробити. О, жесть. Ото циклон. Капець. Добре. Ось така погодка сьогодні. Вирішив вам зняти. Сьогодні то, в принципі, я не знімав нічого, але не хотілося приховати таку погодку від вас. Вам таке подобається, напевно. Мені то не дуже. <laughs> Це жесть. Всі ці очисні служби ніби сьогодні вихідний взяли. Ну, тупо не чисто. Тут немає. Я не бачив жодної машини на протязі вже більше ніж 100 кілометрів, як таке почалось. Жесть. <clears throat> А нам до кордону Еда 45 кілометрів, так що потрошечки дочапаємо. О, виїхав один на роботу. Але що він змінить? Хе.
Ну, скандинавський далекобійник. Покоряє севера. Красота, ноль, дощ іде. Гололед страшный. Музычки надо добавить. И поехали!
Серед ночі,
Уху!
але ці мрії не збулись. Та ти мене
Ага.
сльози в очах твоїх були, тільки чекати ти не стала, квіти кохання відцвіли.
Да-да, по децибелам. Газу, газу! І...
Ось коли така дорога вже пішла, це вже починає реагент прокльовуватися з-під снігу. Тобто -1 температура, ну, 0, тому що на ходу завжди градус віднімаємо. Так що, можливо, по шведській стороні буде все краще. Але там також жопа. Я дивився по камерах, там значно пізніше буде краще. А можливо, вже розчистили, я не знаю, друзі. Доїдемо, побачимо. Наздогнали ми снігоочисника. В принципі, видно, характерно, що свіжа почищена дорога. А він десь так і їде, ну, з такою швидкістю очищає дорогу. 35-40 км на годину. Ну, хай чистить. Може, колись і проклюнеться асфальт, але не сьогодні, це точно. Так. 12 кілометрів нам до кордону. Температура вже 0. Ми себе, в принципі, нормально почуваємо в плані того, що маємо на борту 20 тонн паперу. Якби він нас непогано притискає до дороги. Так, ми стоїмо стабільно, машинка рулиться, розганяється, все гальмує, але ніколи не треба забувати, що дорога, вона так чи іначе слизька, в незалежності від того, ти пустий чи вантажний, ну, вантажений чи ні, так що завжди треба вважати.
Стільки машин на митниці, що жопа. Я відколи тут працюю на цій фірмі на Коланко, я ніколи не бачив стільки тут машин. Границя Еда. Добре, йдемо оформлятися. Ой, яка грязнуля. Замазура. Тут взагалі весь сніг в Швеції, Норвегії. Добре, пішли. Та-дан! А ось така, друзі, вже сьогодні погодка. Це, звісно, ми спустилися 400 кілометрів нижче по Швеції, в сторону півдня. Вже плюс 4, дощ іде, так що сьогодні можна жити, посміхатись і отримувати задоволення від їзди. Вчора я цього не отримував, тому що їзда була ще та. Але коли виїжджаєш з такої дупи, то якась в душі є внутрішня радість, що ти проїхав, все добре, без якихось там наслідків. Ось, не знаю, щось таке от присутнє в душі. Так що такі справи. А ми їдемо по автомагістралі Е6. Позаду нас залишилося місто Гьотеборг. Дує такий вітер потужний, то справа, то зліва. А назустріч нам десь там їде Артем, брат. Артемчик, брат, категорично тебе вітаю. Зараз я до тебе позвоню, і ми домовимось про зустріч і будемо блимати друг другу, як два дурники на автомагістралі. Ха-ха. Зараз наберемо Артемчика. А до порту нам 232 кілометри. Але ще по дорозі маємо заїхати в магазинчик і купити якихось смаколиків. Артем, брате! Ха-ха! Ти попав в кіно! І, до речі, Артем поїхав в то саме місто, де розвантажувались ми в Норвегії. Там, де була ожеледиця, 17-та дорога, пам'ятаєте? Вже забув, як воно називається, але ось так воно називається. Так що їздимо одними стежками. Ми звідти, Артем брат туди. Ну, побажаємо йому при любих розкладах, при любій погоді удачі, широкої дороги, і все в нього вийде. Як ми з ним жартували, якщо Женька переляканий там проїхав, то Артема буде нога на панелі, буде їхати на темпоматі, ну, на круїз-контролі і курити дзигар. Так що так. А ми зараз заїдемо в магазинчик. До нього ще 9 кілометрів. Отут, до речі, Артем вантажився.
А ми заїдемо трошечки купити продуктів і смаколиків, тому що будемо в порту стояти, паузу починати, а паром у нас завтра об 10 чи об 11, я точно не пам'ятаю, але не суть важливо. Ось так то. Заїдемо в містечко Халмштадт. Ось так. Там біля магазин Lidl є, і біля нього є заправка, де можна припаркуватися нашою ластівкою. Так, трошечки в'їхали ми вже в місто. Ось наш Lidl магазинчик. І он, де бачите, стоїть сіренька вантажівочка, там і ми припаркуємось. Ага, це тут значить направо на світофорчику. <clears throat> Я так всі розумію. Так, 12-вольтовий, давай далі з нашої лівої зони відповідальності. Бо ми тут всі повертаємо. Ауч, ауч, ауч. Чудово. І туточки направо. Вон там наші покупочки. Ніколи не ходіть в магазин голодними, тому що будете купляти багато лишнього. Доказано на собі. На 70 євро там. Так, добре, зараз це все розкладемо. Так, те, що не потребує в холодильник, то я його і лишив в пакеті. В порту вже там собі розберемось. Поїхали, друзі. Нам ще. Так, це ми вимикаємо. Це теж. 132 кілометри. За Халмштадтом гора плачу зараз починається. Ми її так називаємо, тому що під ту горку плаче двигун. Хоча у нас не максимальне завантаження, 20 тонн лише, але і 20 тонн вистачить, щоб підсадити нормально нашу ластівку. Зараз круїз, понятно, машина бачить камерами, що попереду підйом, бачите, вона сама почала розганятися. 85, 86, щоб максимально якби подолати підйом по інерції. Але він настільки затяжний, що це все нічого не дасть. Окей.
Вибираємось. Ех, <clears throat> я думаю, десь 42. До 42 вона всядеться. Я йду повністю на круїзі, педаль газу не трогаю, тому що можна перейти в ручний режим коробки, тапок в пол, і тоді машинка трошки динамічніше буде підніматися, тому що круїз-контроль, він якби заточений на максимальну економію палива. Тому він трошки і двигун піддушує, і газу так не додає, ну, всі отакі речі. Тому там особливо нема куди рвати дупу. Піднімаємося чисто на круїзі. Ну, 57. На 10-й передачі поки що душе. Хоча я би вже 9-ту ввімкнув. Але ластівка ще не хоче. Ще й 10-ї вистачає. Бачите, як вона душе, душе, тримає на передачі до останнього. А якщо я нажму педаль в пол, нічого не поміняється. Давай, якщо поможемо, дивіться. Я їй 9-ту підкинув. Принудительно. 49. 50. Бачите, вона навіть почала розганятися. І ми навіть доганяємо якусь бібіку. Там 12-вольтове їде. Але він побачив наш поворот і одразу перелаштовується. Молодець. От цього випередимо. Хо. 53. Уже розігналась. Бачите, просто передачу нижче підтикнув і все. Такий режим він не є економічним. На круїзі вона би трошечки менше палива витратила, але би задушилася на тій 10-й передачі, би там просто. Все, вмикаємо автомат, відпускаємо газ. І машина далі собі на круїз-контролі приймає рішення. Зараз 10-ту вона ввімкне. Я вам вже кажу, бо вона побачила, що кінець підйому. Оберти 1500. Оп. Все, 10-ту ввімкнула. Розумна. А зараз там трошечки і буде такий спуск, спуск. От там ми і зекономимо трошечки палива. Такий вітер з правої сторони дує, що капець. Дивіться, як надуває нам прицепа. Але у нас 20 тонн, так що не страшно, не переверне. А от там така велика площа води, це, якщо вірити Google Maps, Ересун, Балтійське море. Ну, тобто, по ту сторону зовсім за кілька кілометрів, недалечко, знаходиться вже Данія. Отак.
Така от тема, друзі. Нам ще 34 кілометри до порту. Приїдемо в порт і почнемо паузу в 45 годин. Це буде пауза якби разом з паромом. А паром у нас завтра на 10 чи 11, вже не пам'ятаю. Коротше, такі пиріжечки. Їдемо далі. Боже, яка погодка кайфова, прям їду і ловлю задоволення. Плюс 5. Так це зверху виглядає. Туточки ми їдемо, вон Мальме, місто нижче і вон то Данія. Отут. Туточки. Ось цей залив. Щось там всі стало попереду, вімкнули аварійку. Зупиняємось. Якась аварія, може, чи що. Так. Цікаво, цікаво. От тільки 12 вольтові думають, от зараз виїду в лівий ряд, от виїду і там поїду. Тільки ж правий зупиняється. Логіка 12 вольтових. <clears throat> Що такое? Що нам показує навігація? Це все корок. Ну, нічого не вдіємо. Повземо. Взагалі онлайн-навігація дуже класна штука і в плані, що додає безпеки, тому що вона мене ще заздалегідь попередила, що попереду сповільнення руху. І я вже їхав, якби очікував. Виглядав там вперед, де там той сповільнення руху. Тобто це не було для мене якоюсь несподіванкою. Ну і в плані безпеки це супер. Моє улюблене заняття в корках, в заторах. Отак, правильно. Роздивлятися, чим займаються люди в автомобілях. Так, перша, BMW. Нічим не займається. Руки на колінах, їде собі, дивиться вдаль. Бусик. Мала щось клацає на планшеті. Шукає, як об'їхати, напевно, затор.
Якісь дорожні роботи попереду. Вон там автомобіль блимає дорожників. Що там нам треба? Ага, перелаштовуватись в лівий ряд. В принципі, не обов'язково перелаштовуватися, але можна просто посунутися. Але нас пропускають. Ми їм теж подякуємо. Походу нас воно не мине, прийдеться по-любому в лівий ряд тікати. То зробимо це вже, поки там на Вольво дядько заснув. Ми собі чикс. Заодно й колегу пропустимо. Всьому подякуємо. Ця тьотенька спить на цій бляшанці. <laughs> Дивіться, як перестраюється. Та й, братан, мені туди дуже надо. Ну це вже на Вольво, що йому? Нема куди діватися, <laughs> пропусти. Це називається дуже нагло і впевнений маневр. Так, цю червоний цей унітаз пропустимо. Давай, тьотенька. Знімай чехли швидше. Щось ніхрена не ясно. Так і далі продовжують їхати правою смугою. Хоча там блимали стрілочки, що. Чи вони просто їдуть до кінця, а зараз будуть вклинюватися. Ні, таке не дарма ми їхали лівим пасом, тому що... Зараз вам покажу. Пацани тут знаки щось. Чи миють, чи рівняють, чи міняють. О, бачите. Щось там вони мутять, коротше. Все. Вертаємося в наш звичний правий ряд. Лампочка засвітилася чітко, бачите, якраз до порту і лампочка засвітилася. Це не критично. Нам ще до завтра вистачить і автономка, що працювала. Оце вже новіші машини, самі останні наші. Коли в тебе мало палива, то автономка вже матюкається. Вона вже каже, мало палива, грійся так. От і тачка вже засвітилась. А наша ластівка ще не звертає увагу на то. <clears throat> Ну, тобто мало палива, все рівно автономка запускається без проблем. Вон, бачите, о, хамнен, ханнен. То нам, коротше, в порт направо.
Сканія теж, очевидно, до порту їде. І ця Сканія, ця не Сканія. Ця повертає. Бач. Тут розв'язка така, с ума сойдеш, стільки машин. Всі кудись повертають. Жвава промзона. Ну і тут наліво. <clears throat> Яйкс. Давай. Пузатик. От і сам порт. Не пам'ятаю, показував вам чи ні. Тут все доволі просто. Зараз станемо собі в лінію. Закриємо нашу робочу зміну. І будемо відпочивати. Пом-пом-пом. Машин трошки є в порту. Але будемо сподіватися, своє місце ми знайдемо. Найдемо. Я бачу, кабін не дуже багато стерчить, значить. Все чітко. <clears throat> І чувака така походка весела. Ауч. От скільки ліній пустих, тому ми навіть всі можемо вибирати. А? Стаємо отуточки, щоб нам потім було якось більш-менш адекватно в ті ворота поїхати. Сильно не виламуватись. Обов'язково виходжу, дивлюся, чи нормально я запаркувався, чи не як мудак, рівненько чи. От. 99-й. Все чітко, друзі. Отож, відпочиватимемо. Все, дякую, що були зі мною в цій коротенькій серії. Це відео більш спонтанне, ніж якесь тематичне, тобто ні розвантаження, ні завантаження, просто їхали з вами. Тому добре, бережіть себе, дякую за перегляд. Не забувайте Інстаграм, Телеграм. Телеграм, підписуйтеся, посилання лишу в шапці профілю. Ну і вам обов'язково бажаю здоров'я. До наступних зустрічей.